Привіт! Це 10 регіональних новин усієї України за тиждень. Які новини будуть сьогодні у випуску, можна прочитати в описі під цим відео в тайм-кодах. І там же є посилання на джерело кожної новини. Погнали! О, боже мой, яка заставка, я балдю. Одесит виграв чемпіонат світу з ловлі коропа. Вау! Є такий чемпіонат? Ви замітили, як міняється настрій, коли говориш «чемпіон світу з ловлі коропа»? Ну, типа, якщо хочеш понравитися дівчатам, то кажи тільки «я чемпіон світу». Ну, а якщо хочеш понравитися батькам дівчини, то кажи «я чемпіон світу з ловлі коропа». Чесно, не хочу образити рибалку, але для мене солідніше звучить навіть чемпіонат світу з чувачі. Чувачі! О, я виграв. А, і програв. Я чесно навіть не знав, що рибалка — це спорт. Я думав, що це коли одружені мужики бухають біля озера. Ну, бо коли ти холостий, ти просто їдеш бухати. А коли одружений, то треба причина. О, а я придумав визначення. Рибалка — це причина бухать біля озера. Цікаво, в рибалці є таке правило, якщо не почав займатися цим з дитинства, то й нема що починати. Хоча, якщо цим спортом почать займатися ще з дитинства, то можна спитися ще до школи. З 4 по 7 вересня в Хорватії відбувся 24-й чемпіонат світу з коропової ловлі. Цікаво, а як вони виїжджали з України? Стоять з вудочками на кордоні і такі: що? Ми на змагання. Чесне слово. Знайшов я, значить, інстаграм самого чемпіона. І під фото, де він тримає чемпіонський кубок, 204 лайка. Або люди, як і я, не знали, що рибалка — це спорт. Ну, або люди не вірять, що в спорті з пузом можна бути чемпіоном. Мене ще й смішить, що в самого чемпіона на сторінці ось така фотка, а в статті ось така фотка. Таке відчуття, що автор цієї статті просто сам себе домалював на самій фотографії. Погнали далі. Заставка між новинами. Вау! У школах Луцька учням заборонили приносити бутерброди з ковбасою. Ну що я вам скажу? При Порошенку такого не було. Але знаючи учнів, вони щось придумають. Ну, типу, будуть робити закладки з бутербродами, будуть їсти бутерброди за гаражами, будуть отак, знаєте, паличками їсти, щоб руки ковбасою не воняли. Ну ви поняли, да? Я провожу аналогію з сигаретами. В такому випадку було б прикольно, якби вчителька застукала учнів з бутербродами і згодувала їм палку ковбаси, щоб потім перехотіли їсти ті бутерброди. До речі, хто дивиться зі Львова, бутерброд — це канапка. Мені здається, найбільше взагалі розстроїться трудовік. Чим він закушувати буде? Хоча в кожному правилі є лазейка. Там же написано «учням заборонили». Тобто, по факту, вчителі можуть спокійно сидіти і жувати бутерброди перед учнями. Ви ще на кожну парту вазони поставте. Ну, щоб слюні учнів бігли зразу в вазони. І назвіть цю програму «І вчителі ситі, і вазони политі». Ну, насправді ця заборона в школах, щоб діти не травились. Таку вони причину знайшли. А то, що поваріха суп шваброю мішає, нікого не хвилює. А то, що в кожної дитини одноразова сигарета, це нормально. Ладно, ладно, тут я перегнув трохи. Поваріха не мішає суп шваброю. Мішає рукою. Вау, яка заставка! У мене від неї трусики мокрі. Мешканця Дніпропетровщини атакував борсук. Атакував звучить так, ніби він готував цю атаку. Гляньте, це ж не борсук, це Рембо. Він собі ці чорні полоси гуталіном намалював. Я, до речі, не дочитав. Мешканця Дніпропетровщини атакував борсук після того, як той назвав його єнотом. Вони ж цього так не люблять. Ну, я точно цього не знаю, але виходить, що так. А вдруг їм настільки неприємно, все рівно, що людині сказати: ти що, корова? Або ти що, олень? Ну, або ти що, квадробер? До речі, а може це не борсук? Може це якийсь Борис, квадробер з сусідського двора. Цілий день сидів, шив костюм борсука, а тут сусід каже: єнот. От його це і обідило. Ну давайте подивимось відео самого нападу.
Енот, блядь, бегает. Усё.
Привет! Ты меня не укусишь? Блять, пошел нахуй!
Ну, такий собі напад. Може, він до нього біг обніматися. По інтонації неважко здогадатися, що чоловік недовольний. Але він навіть не задумується, яке в нього цікаве життя. Прикиньте, який козир він тепер має. Ну, хтось каже, за мною дівчата бігають, а він такий, за мною єноти бігають. Ну, чи борсуки, я ще не розібрався. Боже, як гарно, це заставка чи картина. У центрі Києва спіймали лося. Тищенко, ти чи що? Відштовхуючись від попередньої новини, не кажіть лося. А вдруг це олень, і він обідеться. Є, до речі, відео, давайте дивитись.
Може, це недостовірна інформація.
Ну ладно, ладно, є реальне відео. Нічого такого, просто лось гуляє в центрі Києва. Що мене, до речі, найбільше дивує, як він до центра добрався. Тобто, коли лось гуляв десь на Шулявці, це була нормальна ситуація. Коли лось пересідав з червоної гілки метро на зелену, це нікого не дивувало. Як тільки лось добрався до центра, всі в шоці. Написано, що лося перевезуть за межі міста. Ну ви хоч очі йому закрийте, щоб дорогу не запам'ятав. Ну бо толку, він за годину назад в центр прибіжить. Фахівці планують тимчасово приспати тварину, щоб перевести в природні умови за межами столиці. За межами столиці. Тобто, куди саме, ще невідомо. Може бути таке, що лось просинається, а він вже в Житомирі. Мер. Цікаво, а якщо він зупиниться, на нього наклеять наклейку «Я паркуюся як олень». До речі, по відео видно, що він спокійно ходить, ніби просто щось шукає. Ніби просто забув, де припаркував своє БМВ. Ха! Вау! Заставка краще, ніж новини. У Дніпрі комунальники, які приїхали усувати провалля в асфальті, провалилися в провалля в асфальті. От тобі й на. Комунальники комуналили, комуналили та й не викомуналили. Є фото. Ні, ну асфальт провалився сильно, але щось вони занадто заглибились в цю проблему. Тут більша претензія до автора цієї статті. Таке поле для креативу, чого ж не скористатися? Цю ж статтю можна було назвати «Комунальники на дні». Мені здається, вони запустили вічну проблему, і наступна новина буде звучати: У Дніпрі рятувальники, які приїхали рятувати рятувальників, які приїхали усувати провалля в асфальті, провалилися в провалля в асфальті, які приїхали усувати рятувальники. Ну, коротше, ви поняли. Прикиньте, що сказала бригада комунальників, коли водій тільки-тільки провалився.
Блядь, Толик, еболик, первый день!
Погнали далі. Вау, чому заставка така коротка, а новини такі довгі? У Черкасах медики врятували пацієнта, який ковтнув 6 гайкових ключів. Сірошка, ти не ти, коли голодний. Видно, сильно буквально сприйняв слова лікаря. Вашому організму не вистачає заліза. Я одного не можу понять, нащо було ковтати 6 ключів, коли можна було б ковтнути одного розводного. Цікаво, з якими симптомами він прийшов до лікаря. Ой, щось живота крутить. Добре, що він вже не школьник. Бо не знаю, як у вас, але у мене в школі в медпункті лікували все одною фразою.
Іди покакай.
Причому прийшов він явно не зразу. На фото видно, що ключі вже аж поіржавіли. Ну а ключами срать, мені здається, таке собі удовольствие. Там, звісно, в тіктоці не позаліпаєш. По-любому він це зробив бухим. Як то кажуть, п'яна гайка, різьбі не хазяйка. Ну і по-любому це не просто так. Ну 100% з кимось поспорив. Прикиньте, якщо він цей спор ще й програв. Бо треба було 7 ключів ковтнути. Хоча, може, і не ковтнуть. Ну, ми ж не знаємо, як вони в нього потрапили. Може, ці ключі він не ковтав, а засовував, якщо ви понімаєте, про що я. А може, це і не він сам. Може, його наказали за щось.
А, це механік БМВ. Боже, яка креативна заставка, я балдею. Мер Острога вибачився за те, що бився з жінкою та слухав російські пісні у Домі культури на День пам'яті захисників. Міський голова зазначив, що зробив це, бо напився. Ну раз вибачився, то ладно. Стоп, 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 вибачився? А давайте ну розберемося. Він, значить, бився з жінкою, слухав російські пісні в будинку культури. Це все він, значить, зробив у День пам'яті захисників і такий: я вибачаюся, трошки напився. Зазначив, що зробив це, бо напився. Зазначив. Ти бив жінок! Да я просто був п'яний. Чого це з його сторони звучить як виправдання? Ну бо по факту це звучить все рівно, що ти бив жінку. Да, бо я дебіл. Цікаво, він відчував якусь грань? Ну було таке, що він дає жінці по обличчю під пісню «Это моя вечеринка». Випиває з горла горілку, до нього підходять, пропонують кокаїн, і він такий: ні, ну це вже занадто. Міський голова Острога 50-річний Юрій Ягодка, а Ягодка то забродила, публічно вибачився за п'яне побиття місцевої жительки. Потерпіла зробила зауваження посадовцю, який у публічному місці слухав російську музику. У відповідь на що той кілька разів її вдарив. Кілька разів! Ну просто попала під руку, коли біт був класний. Прикольно, якби він ще сказав, що це люди винні. Бо він напився через те, що люди на Острог кажуть остріг. Хто не знає, усі жителі Острога терпіть не можуть, коли на Острог кажуть остріг. До речі, а чому ще не перейменували Острог на Гостріг? Непонятно. Не на часі, мабуть. Вау, яка заставка, білі букви, чорний фон, Володя геній. У Миколаєві квадробер атакував велосипедиста. Для тих, хто не знає, квадробери – це діти, які перевдягаються в тварин і бігають по вулиці. Тобто, поки вони були в чотирьох стінах, це був утреннік. Тільки вони вийшли на вулицю, це вже квадробери. І от один такий пес пригнув на велосипед, який їхав. Є відео, до речі, давайте дивитись. Я не розумію, чому вони використовують слово «атакував». Якщо він просто напав, напав як пес. А якщо ще й вкусив, то там вообще проблем. Треба прослідкувати, чи немає в нього сказу. Взагалі таких, мабуть, треба ловити і віддавати в приют квадроберний. Ну, такий вже ж є, бо мав би бути уже. Ну і, до речі, вони трохи відстають від трендів. Бо якщо він нападає, це не квадробер, це агроквадробер. Ви запитаєте, звідки я знаю цю інформацію? Будь ласка.
Запомните, раз и навсегда есть агроквадроперы, а есть просто квадроперы. Просто квадроперы — это те, которые занимаются своим хобби, то есть квадробикой, прыгают. А вот агроквадро...
Они кусаются и нападают на людей.
Да.
Коротше так, коли ти бігаєш на своїх чотирьох і какаєш під кущом, це не алкаш, це квадробер. А коли ти бігаєш на своїх чотирьох, какаєш під кущом, ще й на людей гавкаєш, це не білку ти зловив, це ти агроквадробер. Мене обурюють слова в статті: у Миколаєві велосипедист збив дитину. Тобто на нього пригнув пес, а він збив дитину? Дуже зручно, чесно кажучи, для дитини. Якщо дитина наробила якоїсь фігні, просто надягаєш на неї маску собаки і кажеш: боже, вона така грайлива, ви не бійтесь, це вона так грається. Погладьте, погладьте, вона не кусається. Нічого страшного, вона вас тільки понюхає. Саме головне, щоб цього квадробера не занесли в червону книгу як рідкісну тварину. Ну якщо прям таке буде, то чур я вовчик. Ау!
Заставка. 7 букв. Просто факт. Тернопільська міськрада в рамках малої приватизації виставила на аукціон ЦАПа за 60 гривень. А от, в принципі, і фото самого ЦАПа. По його погляду можна зрозуміти, що він сам в шоці. 60 гривень? Це ж $1,5. Ну реально, не дивлячись на те, що з нього толку як з козла молока. Але 60 гривень, ну це прям дуже мало. І хоч мені шкода ЦАПа, я надіюся, що цього аукціону не побачить моя дружина. Бо в її розумінні все, що на акції, має бути в нас вдома. А я, чесно кажучи, не сильно хотів би просинатися від того, що мене ЦАП облизує. Написано, до речі, що він народився 2020 року, тобто йому 4 роки. Ну, в принципі, я в 4 роки десь так само стоїв. До речі, я погуглив і знайшов на Оликсі, що ЦАП коштує 3000 гривень. І це ще не найдорожчий варіант. Можна і за п'ятерку, і за десятку продати. Це я до чого? Тобто купляєш ЦАПа за 60 гривень, 500 гривень тратиш на те, щоб завести його в барбершоп, і весь остальний навар ваш. Як вам схемка? Заставка між новинами. Вау! Мешканця Львівщини, який проколов сусіда вилами, оштрафували на 850 гривень. Ляшко, ти чи що?
Іди онуків нянчити, старий пердун.
П'яний Іван посварився з сусідом і через суперечку взяв зі свого подвір'я вила та навмисно проштрикнув ними плече та живіт сусідові. Крім того, далі Іван побив дерев'яним руків'ям сусіда по голові. А вам не здається, що 850 гривень то якось мало за такий прикольчик? Виходить приблизно 106 гривень за кожну дирку. Ну, якщо у вил 4 зуба. 106 гривень! Шампур шашлика і то дорожче стоїть. Обвинувачений повністю визнав свою вину, відтак суддя призначив Іванові штраф 850 гривень. Ну, раз визнав свою вину, то можна було вже і 750 йому давати. Визнав вину? Ну, типа, спочатку встромив вила сусіду в живіт, а потім такий: ні, ну це, мабуть, все-таки неправильно. Некрасиво це якось. Вау! Заставка! Це були 10 оригінальних новин усієї України за тиждень. Такий випуск буде виходити кожного тижня. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в який день найзручніше, щоб виходив випуск. Ну і звичайно, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось, і напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось, щоб я на цьому акцентував увагу. І, звичайно, ставте дізлайки, якщо вам не сподобалось, і дуже прошу написати в коментарях, що саме вам не сподобалось, щоб я виправив це. Пока, зустрінемось через тиждень.